Якось озирнулася на останні свої кілька років і зрозуміла дивну річ. Те, що колись виглядало як справжній кошмар, зараз сприймається зовсім інакше. Навіть ті моменти, коли здавалося, що все руйнується, насправді стали початком чогось значно кращого. Кілька років тому втратила роботу, яку вважала ідеальною. Тоді це був справжній удар. Безсонні ночі, постійне прокручування в голові того, що пішло не так. Але саме ця катастрофа змусила мене переглянути життя повністю. Зрозуміла, що той напрямок був і не зовсім мій. Почала займатися тим, що, про що давно мріяла, але чомусь боялася спробувати. Цікаво, як це працює. Коли ми всередині ситуації, то бачимо лише руйнування. Але коли час минає, то розуміємо, що насправді то були двері, які відчинялися для нас. Просто ми не розпізнавали їх серед шуму власних страхів. Проблеми мають дивну властивість. Вони змушують нас рухатися туди, куди ми самі ніколи б не пішли. Застарілі звички тримають нас міцно, а справжній виклик може допомогти їх замінити на нові і більш сучасні. Те, що ми називаємо кризою, насправді може бути єдиним способом вирватися з того, що нас обмежує. Подумайте про воду в річці. Коли на шляху з'являється камінь, вода ж не зупиняється. Вона знаходить обхід, створює нові русла. І часто ці нові шляхи виявляються набагато цікавішими за ті попередні. З людськими проблемами схоже, вони змушують нас шукати нові маршрути, які ми самі ніколи б не обрали. Звичайно, не кожна проблема одразу перетворюється на благословення. Деякі дійсно потребують часу, щоб розкрити свій справжній сенс, а деякі вимагають від нас активних дій, щоб стати тим самим поворотним моментом. Головне – не дозволяти собі застрягнути в ролі жертви обставин.
Найвеселіше те, що коли починаєш дивитися на сьогодення, труднощі, ну, саме з такої перспективи ставлення до них кардинально змінюється. Замість «чого це зі мною» з'являється «для чого це мені?». І це питання відкриває зовсім інші можливості для дій. Можливо, те, що зараз здається вам найбільшою проблемою, насправді готує вас до чогось неймовірного. Можливо, ця ситуація навчає вас навичкам, які стануть ключовими через рік чи два. А може, вона просто розчищає місце для того, що дійсно має значення у вашому житті. Якщо відчуваєте, що самотужки важко розібратися у цих складних моментах і потребуєте професійної підтримки, то я тут. Як трансформаційний коуч I C F дотримуюся строгих етичних стандартів, включаючи повну конфіденційність наших розмов. Важливо додати, що коучинг – це не терапія чи психологічне лікування, це партнерство для досягнення ваших цілей з чіткими професійними межами. Іноді найкращі відповіді приходять не від поради, а від правильно поставленого питання. І саме це вміє робити професійний коуч.